Лимано-Куп'янський напрямок залишається лідером по артилерійським ударам. Росіяни б'ють по українським позиціям різними калібрами. Докладніше про ситуацію на фронті в огляді Ольги Куріленко.
Гатять по місту з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок чергового обстрілу одна жінка зазнала осколкового поранення.
Оп. Все, все, толкаем. Поехали.
У місті й досі залишається 1700 жителів. Харчами, водою і засобами гігієни людей забезпечують правоохоронці і волонтери.
Прильоти регулярні. З того часу, як був останній раз, додалося ще десь 40% нових прильотів. В основному криє авіація.
Від обстрілів потерпає Нью-Йорк. Попри те, що більшість будинків тут пошкоджені або знищені, місцеві відмовляються виїжджати. Днями росіяни влучили у п'ятоповерхівку. Авіабомба влучила в покрівлю, пробила перекриття будинку з п'ятого по перший поверхи і впала у підвальному приміщенні, де були люди. Селище Ямпіль лише за 15 кілометрів від лінії бойових дій. Війська РФ знищують населений пункт. Десятирічна Христина з родиною вижила після влучання російського снаряду в будинок.
Где ты вчера была, когда был обстрел?
В подвале.
Вы там часто находились?
Ну, да,
Ну, ты уже хочешь выехать отсюда? Чего?
Ну, мне дома больше нравится. Больше
Ну, ты видишь, что дома происходит.
Не пришлось.
Ты же знаешь, ну, ты же вернешься все равно сюда.
Ну, конечно.
Так, ты только не плачь, не расстраивайся, все нормально.
Артою і ракетами гатять окупанти по деокупованих територіях Луганської області. Під ударом Невське, Новолюбівка та Білогорівка. Вздовж усієї лінії фронту ворог накопичує значну кількість живої сили та техніки. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.